Ми займаємося легалізацією перебування іноземців у Кракові та Новому Сончу, тобто в воєводстві Малопольському. І на сьогоднішній момент термін розгляду питань у нашому воєводстві – це 3-4 місяці на отримання рішення і 6-8 тижнів на отримання карти побиту. В інших воєводствах, звичайно, справи тривають по-різному. Дійсно, так як ви вже сказали, що є воєводства, в яких термін розгляду справ досить довгий. Це, наприклад, навіть сьогодні був контакт особи, яка в Слонському воєводстві подалася на карту побиту 3 роки тому. І до сьогоднішнього дня людина не знає жодної інформації, не те, щоб не отримала рішення, вона навіть не володіє інформацією, вона не є в стані дізнатися, на якому етапі справа. Є також міста, в яких достатньо довго розглядаються справи, понад рік часу. Це Вроцлав, це Познань і Гданськ, як останнім часом сказали. Тому в Кракові, у Варшаві, в Ополі це найкращі міста на сьогоднішній момент, де б ви могли податися на карту побиту.